Знайомтесь, Дмитро Жеман. В дві тисячі двадцять третьому році був звільнений з посади віце-мера Одеси за службові зловживання з метою наживи. Після звільнення подався в політику та у двадцять четвертому році очолив міську організацію партії «Батьківщина». Та яким чином йому вдалося отримати одну з ключових посад в мерії? Офіційна біографія Дмитра Жемана виглядає просто. Народився на Закарпатті, вчився, потрапив до муніципальної номенклатури та за десять років зробив кар'єру до віце-мера. Проте диявол, як завжди, в деталях. Для обіймання посад є обов'язкова умова – вища освіта. В особистій справі Дмитра зазначено, що він закінчив Одеський національний економічний університет. Диплом К В Н номер два сім чотири п'ять два п'ять один дев'ять. Проте диплому із таким номером не видає жодна електронна база. Тобто диплом, який Дмитро надав при працевлаштуванні в органи місцевого самоврядування, є підробкою. На підставі фальшивки про вищу освіту в дві тисячі чотирнадцятому році Дмитро Жеман отримав можливість заочно отримати післядипломну освіту в тому ж виші. А оскільки наявність першого диплому про вищу освіту дозволяє швидко отримати другу, то Жеман скористався цим та придбав собі диплом ще і в юридичній академії Ківалова. Всі ці псевдодипломи були передані у відділ кадрів Одеської мерії та дали Дмитру зелене світло на кар'єру в муніципалітеті. Уявіть, питаннями житлово-комунального господарства мільйонного міста опікується людина, яка фактично закінчила лише школу, не має жодних профільних знань. А ще грубо порушила закон, підробка дипломів – це триста п'ятдесят восьма стаття Кримінального кодексу, яка передбачає відповідальність у вигляді позбавлення волі.
Но позвольте, как же он служил в очистке? Я его туда не назначал.
Факт фальсифікації дипломів було викрито лише після звільнення посадовця, як і низку інших його злочинів, про які ми розповімо в наступних випусках.